В новому році шкільне харчування може подорожчати. Про це батьків заздалегідь попереджає міський департамент освіти. Тож їм доведеться відкривати гаманці, аби школярі могли смачно і калорійно харчуватися впродовж навчального дня.
В дошкільних групах вартість загального харчування, триразове харчування становить 50 гривень 60 копійок, батьківська плата 38 гривень, ясельна та молодша група 39 гривень 60 копійок, батьківська плата 30 гривень, дошкільна група комплексуючий тип, чотириразове харчування, загальна вартість 67 гривень 60 копійок, батьківська плата 51 гривня. Якщо говорити про школи, стосовно вартості харчування, то воно складає 45 гривень, перші 11 класи, і якщо є лише сніданок, то 20 гривень. Більш всього, що в січні місяці 2023 року ми будемо переглядати цю плату, тому що вона є недостатня для того, щоб забезпечити все меню, яке є в закладах.
В мерії усвідомлюють, рішення про здорожчання шкільного харчування непопулярне. Відтак викличе чимало негативу й дискусій. Втім, вважають чиновники, іншого виходу просто немає. Адже впродовж року вартість гарячої їжі в навчальних закладах не змінюється. Між тим, продукти подорожчали в кілька разів.
Ціни на харчування зросли, особливо на деякі продукти десь на відсотків 60-70 є на певну номенклатуру. Тому треба буде переглядати. Нагадаю, частину коштів платить міський бюджет, частину коштів платить батьківська є плата. Тому сьогодні вона розподіляється в дитячих садочках це 70 на 30, тобто 70% батьки, 30% міський бюджет. А в школах у нас сьогодні є чіткий розподіл, тобто у нас є діти, які 100% харчуються безкоштовно, і є дітки, які 50% харчуються, тобто мають пільгову ціну. І таких дітей приблизно 30% від кількості дітей, які загалом харчуються, це є з міського бюджету. Тобто в середньому це, якщо взяти міський бюджет, сьогодні витрачає не менше 15-16 мільйонів гривень.
Загалом, як передбачає керівництво міста, вартість шкільного харчування доведеться збільшити приблизно на 7 гривень. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.